Привіт, діти! Я дівчинка Катруся. І я почула, що ви знаєте багато цифр. Допоможіть мені порахувати мої іграшки і дізнатися, яких з них більше, а яких менше. Давай порахуємо, скільки ляльок. Одна, дві. Яка цифра нам підійде? Так, цифра два. А скільки кубиків? Один, два, три, чотири. Усього чотири кубика. Яка цифра нам підійде? Цифра чотири. Правильно. Яких іграшок більше? Ляльок чи кубиків? Так, кубиків більше. Правильно. Давай порахуємо, скільки ведмежаток. Один, два, три. Яка цифра нам підійде? Так, цифра три. Правильно. А скільки м'ячиків? Один. Так. Яка цифра нам підійде? Цифра один. Молодець. Чого більше, ведмежаток чи м'ячика? Так, ведмежаток більше. Молодець. Давай порахуємо, скільки зайченят. Один, два, три, чотири, п'ять. Яка цифра нам підійде? Так, цифра п'ять. Молодець. Давай порахуємо, скільки машинок. Один, два. Яка цифра нам підійде? Так, цифра два. Правильно. Чого більше, зайченят чи машинок? Так, зайченят більше. Правильно, молодець. Ти дуже добре вмієш рахувати. А зараз пропоную пограти у гру «На що схоже?». Я буду загадувати геометричну фігуру, а ти знайди у моїй кімнаті, на що вона схожа. Будь уважний. Подивись і знайди, на що схожий круг.
Так, круг схожий на м'ячик. Правильно. Подивись уважно і знайди, на що схожий квадрат. Так, квадрат схож на віконце і на кубики. Правильно. Подивись уважно, на що схожий трикутник. Так, трикутник схож на піраміду. Правильно. Подивись уважно і знайди, на що схож овал. Овал схож на дзеркало. Правильно, молодець. Подивись уважно, на що схож прямокутник. Так, прямокутник схож на картину, на ліжко і на скриню для іграшок. Правильно. Ти був дуже уважний і знайшов усі геометричні фігури. А зараз треба, щоб наші оченята відпочили. Я грала в іграшки і подивіться, який зараз безлад. Треба їх скласти по коробках. Допоможіть мені, будь ласка. В мене є три коробки. Велика, середня та маленька. Яку іграшку куди треба покласти? Куди треба покласти кубик?
Так, кубик треба покласти у маленьку жовту коробку. Правильно. А куди треба покласти машинку? Машинку треба покласти у середню блакитну коробку. Правильно. А куди треба покласти ляльку? Лялька велика. Її треба покласти у велику червону коробку. Правильно. А куди треба покласти м'ячик? М'ячик великий, його треба покласти у велику зелену коробку. Правильно. А куди треба покласти ведмежатко? Так, його треба покласти у середню помаранчеву коробку. Правильно. А куди треба покласти пірамідку? Пірамідка маленька, її треба покласти у маленьку синю коробку. Молодець, склали усі іграшки. Мені дуже сподобалося з тобою грати, але мені вже час. До зустрічі!